Підсумовуємо інформаційний понеділок на Першому західному. Вітаю. Через обстріл Херсонщини двадцять першого листопада загинула одна людина, щонайменше четверо потрапили у лікарню. На Харківщині через російські ракети загинула тридцятивосьмирічна жінка. Ще дві людини отримали поранення. По всьому східному фронту Росія за цей день завдала чотириста ударів. Яким ще був цей день війни? Дивіться у дайджесті. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. З таких слів у День гідності та свободи президент України Володимир Зеленський розпочав своє відеозвернення до українців.
Готові віддати останнє, готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну.
У такий важливий для країни день своє свято відзначають і ті, які завжди перші. Це гасло десантно-штурмових військ Збройних сил України. Еліту українського війська, загартовану у важких боях з російським агресором, сьогодні відзначив головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний.
Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу, за вірність військової присяги та клятві десантника. Схиляю голову перед тими, чия кров назавжди влилася в колір ваших беретів.
Привітали наших десантників з їхнім днем і відомі українські музиканти.
В мене особисто є друзі серед воїнів-офіцерів десантно-штурмових військ, і їх персонально, а також всю спільноту Д Ш В я щиро вітаю зі святом.
Хочу побажати вам здоров'я, хочу сказати вам, що ви крила, ви натхнення, і завдяки вам ми переможемо.
Подарунок не лише десантникам, але й всім українцям зробила Служба безпеки України. У результаті спецоперації затримали одного з ватажків луганських бойовиків, який переховувався на Київщині.
Зловмисник входив до керівного складу окупаційної адміністрації захопленого Луганська і перебував на прямому зв'язку із кадровими співробітниками російських спецслужб. Саме за їх протекції його призначили помощником міністра ем ве де ел ен ер.
Тим часом Херсон продовжують відчищати від російського перебування. У місті знайшли ще одну катівню окупантів. Її рашисти облаштували у місцевому слідчому ізоляторі.
Виявили тут сліди і крові, засоби тортур були Які саме? І проводи, і ПРи, це палка резинова.
У катівні рашисти зберігали і награбоване у херсонців майно.
Ну, все як завжди, нічого нового. Пральні машинки, холодильнички, унітази.
За ці та інші військові злочини парламентська асамблея НАТО сьогодні визнала Російську Федерацію та її режим державою-терористом. Відповідна резолюція була ухвалена на щорічній сесії у Мадриді одноголосно. Світ не перестає реагувати на російську агресію у Молдові. До російського посольства у Кишиневі принесли чотириста тридцять сім пар взуття у пам'ять про дітей, яких убила Росія в Україні. А у Нью-Йорку біля статуї розлюченого бика зооволонтери на один день розмістили інсталяцію у вигляді російської ракети. Мета акції – привернути увагу до екоциду, який Росія вчиняє під час війни в Україні. Ціною крові сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Це початок двох знаменитих подій в нашій історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого та Революції гідності дві тисячі тринадцятого. Саме двадцять першого листопада, дев'ять років тому, розпочалися перші протестні акції громадян України як відповідь на рішення тодішньої влади припинити курс на євроінтеграцію. Відстоювання гідності та свободи тоді коштувало життів українських патріотів. сто шість людей вбили беркутівці, більше двох тисяч поранили. За смерті так ніхто й не відповів. Революція, яка змила усіх – і Беркут, і його командирів, і навіть самого Януковича. Відтоді ми щодня виборюємо європейські цінності і в сучасній війні зробимо це раз і назавжди.
Ось такі гасла звучали у кожному місті України двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого увечір перед самітом, де тодішній президент мав підписати угоду про євроінтеграцію. Усі ці люди організували мирні акції, просто вимагали своїх прав на демократичне майбутнє. Європа була готовою.
Двері відчинені.
The door is open.
Że drzwi są otwarte.
Втім, того вечора Янукович так і не поставив свій автограф під угодою, зате поставив кінець своєму президентству. Він умисно спізнювався на урочисте засідання, натомість обурення українців не забарилося. До столиці почали з'їжджатися дедалі більше людей. На мирний протест співали пісні, зігрівались чаєм, допоки Беркут не застосував силу. Жорстоко, демонстративно придушував Майдан. Багатотисячний натовп силовики заганяють у пастку, лупцюють кийками, пробивають голови, наздоганяють і знову гамселять до крові, кидають світлошумові гранати, поливають натовп з водометів. Студенти падають від ударів, бігти немає куди. Вони в оточенні. Банкова лютує і палає. Столична бруківка в крові.
Вони налетіли з всіх сторін і пішли на нас отак стіною, зачищаючи.
Переламані е, пальці, зламані там ноги, е, відірвано, частково відірвано вухо.
Янукович скаже, ми показали силу, і тоді ще не знатиме, що ввечері за цих студентів на Михайлівську площу вийдуть сотні тисяч людей. Дорослі стануть на захист побитих дітей. Серед них чоловік Ольги Ільків Богдан. Він їздив на Майдан п'ять разів і загинув від кульового поранення.
Ну коли вже оце пролилася перша кров, він сказав: слухайте, а як так може бути? Сьогодні проливається там кров невинних людей, а завтра йдуть до хати і будуть тут, як то кажуть, гнобити мою сім'ю, мою родину, будуть вбивати, катувати. Він з тим миритися не міг. Там були один за всіх, всі за одного. Там було все по правді. Там один одному дуже допомагали, була велика взаємодопомога. І там люди мали одну ціль. Вони хотіли незалежної України.
Щороку у цей день вшановують пам'ять сміливців, які віддали життя за свободу.
Щоб весь світ усвідомив, що гідність і свобода – це саме те, що подаровано Богом, за що потрібно боротися, за що потрібно вболівати. І навіть якщо біда сьогодні не на твоїй землі, не в твоїй домівці, ви повинні допомагати своїм близьким, які сьогодні потерпають від таких подій.
Сьогодні у Львові намагались відтворити той дух, який панував у серці міста дев'ять років тому. Як і тоді, невеличка сцена, музика і натовп людей, які тримають синьо-жовті прапорці. Втім, серед них учасників Революції Гідності немає. Тоді студенти, а зараз воїни продовжують розпочату справу і захищають Україну уже не голіруч, як тоді на Хрещатику.
Кожен громадянин, який там був, це такий кожен голос суспільства від е, окремого індивіда, що держава має розвиватися не по тих цінностях, куди розвернувся Янукович. Тобто ми не хочемо жити в якійсь такій тоталітарній е, подобі е, Московії.
Михайлівська площа. Тепер тут замість палаючих шин спопеліла ворожа техніка, замість барикад – протитанкові їжаки, замість «Беркуту» – російські загарбники. Дев'ять років, а боротьба триває. Марина Пітеляк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Шматок металу ранив його зсередини. Кожен рух – це розріз та кровотеча. У центрі Незламні врятували чоловіка, який потрапив під обстріл на Донеччині. Бої точилися всього за десять кілометрів від дому Олександра.
шістдесятидворічного Олександра Стрільця поранило, коли чоловік порався в дворі.
Я набрав сіна в корзину, щоб понести корівці, корівкам, вірніше. І тут я почув взрыв, дуже такий сильний, мощний взрыв. Я Ну, зразу, зразу зреагував на це діло і зразу різко упав. І це мене спасло.
Дрібні осколки поранили все тіло чоловіка, особливо ліву частину.
От, глянути і подивитися. От місце, з якого були ті постійні кровотечі, так, воно є просто, здається, невелика йти на таку операцію.
Найбільше зачепило стегно та ногу. Олександр зміг відповзти у безпечне місце. Наші військові вивезли його до Дніпра.
Це буде в перспективі.
Там чоловіку зробили три операції. Після цього евакуювали до Львова.
Коли одного дня при подачі в перев'язувальну хворий закровив активно і не зміг дійти до перев'язочної, фактично впав в коридорі, де йому мусили активно зупинити ту кровотечу, притиснувши і затампонувавши, стало зрозуміло, що є проблема гірша. І після чого вирішено було швидко подати його на комп'ютерну томографію.
Під час обстеження медики виявили уламок в стегновій артерії.
Виникали безсудомні кровотечі збільшені профузії, помірно артерійні, враховуючи той, що мав вигляд, перша кровотеча
При кожному русі той ріже стінки судини і з неї йде кров. Лікарі розуміють, якщо зволікати, наслідки можуть бути критичними.
дану кровотечу.
Місце було не для відкритої хірургії. Тобто, що ми, але враховуючи те, що в нас є спеціальне обладнання, то ми змогли зробити це з іншої артерії, зайти через весь організм, тобто з плечової, з руки зробили емболізацію в нозі.
Уламок залишили в тілі Олександра, він більше не загрожує життю чоловіка. Зараз на пацієнта чекає ще одна операція, яка має повністю відновити рухливість ноги.
десять старлінків, десять ноутбуків, п'ять дронів та три три де-принтери. Такий королівський подарунок сьогодні зробив ай ті-кластер захисникам королівської бригади. Багато потужної та сучасної техніки отримали воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, які зараз захищають нас із вами на сході країни.
Хороший супутниковий зв'язок, який працює навіть коли зруйновані вишки мобільного зв'язку, а ще сучасна військова техніка – це те, що допомагає українським захисникам боронити нашу свободу.
На прохання двадцять четвертої бригади ай ті-кластер сьогодні передає таку купу крутого різноманітного обладнання, щоб бити москаля.
Ми повинні їх обігрівати саме в технічному плані, і ці всі речі нам допоможуть.
Для того, щоб допомогти наблизити нашу перемогу, ай ті-кластер, зокрема, закупив для захисників непомітні та маневрені дрони та навіть три три де-принтери і витратні матеріали для них.
Запит, який прислали хлопці, був максимально деталізований, тобто вони знають, що їм потрібно. І нам було надзвичайно, ну, якби з одної сторони складно знайти, тому що це були, ну, наприклад, ці ноутбуки, їх в Україні в принципі немає.
Таких потужних ноутбуків двадцять четвертій бригаді передали десять, п'ять з яких додатково захищені. Вони мають витримувати падіння, а це в умовах бою, діляться військові, дуже важливо.
З'ясовували нюанси геополітики та були дипломатами-міжнародниками. У Львові провели молодіжну модель парламентської асамблеї НАТО. У форумі взяли участь більше сотні студентів топових університетів країни. Передасть атмосферу наша Карина Луніна.
Конкурсний відбір на участь у форумі пройшли сімдесят три найбільш активних учасників зі ста двадцяти.
Перший критерій – це, звичайно, була мотивація. Чим мотивовані учасники, для цього, для чого їм це? Також, звичайно, це активність на лекціях, наскільки їм було цікаво, чи задавали вони питання, чи відвідували вони лекції.
Упродовж двох місяців студенти мали доступ до десяти лекцій від провідних науковців України та всього світу. Як підсумок, розподілили між собою ролі на міжнародній арені.
Вдосконаляться навички складання документації відповідно до стандартів НАТО, і так само, що ми, в принципі, зможемо розуміти краще саме позиції країн, з якими ми будемо працювати, тому що кожен з нас є представником певної держави, і відповідно з цією позицією ми змушені будемо працювати над цими резолюціями.
Молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО – це спосіб зімітувати, як працює Євроатлантичний парламент насправді.
Було включення із Мадриду, де відбувається осіння сесія. Тобто фактично це спосіб навчити, дати навики і можливості, як суспільний договір можна укладати між країнами з конкретними питаннями.
Потрібно попрацювати над тим, щоб хоча б частина наших юних спеціалістів могла побувати у справжній асамблеї, набратися цього досвіду уже в такій неформальній, а справжній, скажімо, дискусії.
Житло за одну гривню. Таку формальну ціну сплачуватимуть тридцять родин переселенців за оренду соціального житла. Ще сто людей зможуть відчути домашній затишок у відремонтованих смарт-квартирах. У яких умовах житимуть, бачила наша знімальна група.
Родина Фелік – переселенці з Лисичанська. У перший місяць повномасштабної війни виїхали з рідного дому та знайшли прихисток у Новояричівській громаді.
Ми раніше жили в школі, і там ну, було дуже тяжко, тому що ну, шістнадцять людей, ніякого особистого простору. А зараз, на кінець, можна зайти в свою кімнату і зачинити двері.
Кожна оселя з меблями та побутовою технікою, а ще є окрема кухня та ванна кімната. Без гостинців та подарунків на новосілля також не залишили.
Я в будь-який час можу випрати все, що мені потрібно, а не чекати своєї черги, бо у нас там все по черзі було. Раз у неділю ми могли кожен попрати.
Реалізували проект за чотири місяці. На це витратили сімнадцять мільйонів гривень від італійських партнерів. Стару господарську будівлю площею дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів реконструювали у приміщення зі смарт-квартирами. Поруч встановили новий дитячий майданчик, а в самому приміщенні облаштували медпункт.
Договори будуть заключатися на півроку, але вони будуть поновлюватися щоразу.
Наскільки людині потрібно буде жити, стільки вона буде тут залишатися. Приміщення, яке зараз ви бачите, таке відремонтоване, гарне, але тут були просто руїни. Ми дуже надіємося, що ці люди знайдуть нарешті спокій.
Новояричівська громада прихистила понад дві тисячі українців з окупованих територій та гарячих точок. Серед переселенців п'ятсот вісімдесят дітей. Підготувались тут й до нових реалій з вимкненням світла.
Сьогодні для тепло- і електропостачання встановлений трансформатор на двісті п'ятдесят кіловат. Також вже в дорозі сюди дизельний генератор потужністю триста кіловат, який зможе забезпечити як це приміщення, так і школи, садочки.
Коштом обласного бюджету тут відремонтували покрівлю. На це виділили майже три мільйони гривень.
Ми працюємо з сімнадцятьма благодійними громадськими організаціями, двадцять п'ять об'єктів в ремонті. Це дасть змогу створити близько п'ять тисяч подібних місць для проживання.
Наразі на Львівщині перебуває двісті сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. В області готові розмістити за потреби ще більше. Карина Луніна, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Заради доброї справи десятки відомих художників віддали свої картини на благодійний аукціон, який організував фонд «Із Янголом на плечі». Полотна мали можливість придбати меценати та підприємці. За виручені кошти благодійники планують купити генератори та відправлять їх українським військовим. Яку суму вдалося зібрати і скільки генераторів за них придбали, знає Віталій Ковела.
Починаємо наш благодійний аукціон із ставки у розмірі п'ять тисяч гривень.
Понад півсотні лотів, саме стільки картин і розфарбованих військових атрибутів презентували на аукціоні.
Художники – це є унікальні люди, це є заслужені художники України, народні художники України. Абсолютно всі митці, які віддали свої роботи на благодійність. Вони мають бути присутні і бачити, як торгуються за їхні роботи.
Ось цю картину «Осінній пейзаж» продали за дев'ятсот доларів. Її автор – живописець Петро Сипняк.
Це єдине, що я можу зараз, це віддати свою працю, щоб допомогти тим, хто нас захищає.
На продаж виставлено й славнозвісні марки, перші із серії «Укрпошти». На зображенні український військовий демонструє комбінацію з п'яти пальців і адресує її рашистським загарбникам. Автор оформлення марки Борис Грох. Хлопець каже, над ідеєю поштової наліпки довго не розмірковував, намалював очевидне.
Щоб показати це на картинці, на зображенні, я просто перетворив цей вислів е, усний на жест. І це видалося зрозумілим для всіх.
Підприємець Тарас Демкура на аукціоні вирішив придбати собі не картину, а ось цю розфарбовану молодою художницею захисну каску. На зображенні славнозвісна «Мрія».
Тут є дуже багато лотів з передової, тут неймовірні картини, але я собі приглядів оцей лот «Мрія», тому що мрія рухає світом, мрія рухає Україною. І наша мрія буде обов'язково здійснена.
В перерві між продажем лотів на аукціоні запалювали піснями і танцями. Один із виступів від балету життя. Головне, переконують присутні, усім вдалося допомогти, а відтак зробити ще один крок до майбутньої перемоги.
Люди, які на фронті в честь зими, і для них це критично важливо мати можливість отримати хоч частиночку тепла. І оця акція, оце тепло в картинах, в культурах, в тому, що є, буде віддано для того, щоб вони отримали це тепло у вигляді електрики чи в вигляді тепла на фронті.
На благодійному аукціоні вдалося зібрати понад вісімсот тисяч гривень. За ці кошти придбають більше двадцяти генераторів. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі». Кожен в поезії впізнає свій шлях. Вона оголює і лікує наші душі, розчулює і мотивує. З початку повномасштабного вторгнення журналісти Радіо Перше створили рубрику «Поезія» з Ілоною Ельтек. Відтоді щодня в ефірі лунають вірші львівської поетеси, які пронизують серця. Днями працівники радіо організували зустріч авторки зі слухачами у камерній атмосфері.
Напівтемрява, ароматні свічки, на вечерю теплий чай і печиво з передбаченням, а замість музичної паузи – поетична. Команда «Радіо Перше» запросила слухачів до затишної кав'ярні, аби насолодитись лірикою героїні радійної рубрики «Поезія» з Ілоною Ельтек прийшли півсотні містян. Читали вірші про кохання, силу, віру, Україну. Така ідея виникла, аби познайомитись ближче з слухачами через мистецтво.
Ми вирішили, а чому їм тільки їх слухати цю поезію по приймачу чи в інтернеті? Ми хочемо зібрати цих людей разом для того, щоб жінки в цих складних умовах змогли хоча б на хвилинку зупинитися, послухати поезію, пережити це все, відрефлексувати. І то така вийшла синергія і радіостанції, і поетеси.
Через поезію слухачі знайомились ближче із ведучими радіо та самою поетесою.
Розмова наживо, обмін словами, поглядами, відчуттями, думками – це дуже важливо, направду. І ніко, жоден Фейсбук, жодна соцмережа ніколи не замінить живого спілкування.
Відвідувачам тепла зустріч до душі.
Дуже було приємно відволіктись трошки від того буремного життя, послухати творчість пані Ельтек.
Слова такі до глибини душі завжди її, ну, вражають, а сьогодні я її як відкрила як особистість. В неї завжди свіжий вірш, ти читаєш, і ти можеш виплакатися, і ти можеш стримати свої емоції, і ти можеш тим самим полікуватися. От, і я за це їй дуже вдячна.
Срібні призерки Кубка світу змагаються на чемпіонаті України у Львові. Турнір зібрав у нашому місті найсильніших шпажисток. Серед учасниць четвірка спортсменок, яка тиждень тому в Естонії виборола надважливу нагороду. Склад команди наполовину складався зі львівських фехтувальниць. З ними під час чемпіонату України спілкувалась Алла Васьковська.
Ксенія Пантелеєва на чемпіонаті України здобула особисте срібло. У спорт після народження дитини шпажистка повернулась швидко. На цьому фото вона у фехтувальному залі разом з сином Юрієм двадцять днів після пологів.
Він дуже любить приходити в фехтувальний зал, він багато емоцій. Буває, нема кому залишити, і беру з собою на тренування, і він нормально себе там, від... <laughs> і я нормально тренуюсь.
Після народження сина Ксенія вже встигла здобути два золота на міжнародних турнірах. А цього місяця у складі збірної України виборола командне срібло на Кубку світу в Естонії.
Я дуже рада, що ми стали другі. Це, звісно, не перше, але після декрету це перше. І тому малому дісталась медаль.
Востаннє медалі на Кубках світу українські шпажистки здобували ще дві тисячі шістнадцятого. Авторки цієї надважливої медалі – львів'янки Юлія Свистіль, Ксенія Пантелеєва і киянки Інна Бровко з Ладою Харьковою. Для усіх, крім Ксенії, це перша в кар'єрі нагорода Кубка світу.
Я дуже надіюсь, що дівчата зможуть повірити в себе, що ми можемо. Я вже бачу, що вони вірять у себе і розуміють, що ми зараз можемо перемогти будь-якого суперника. Я дуже сподіваюсь, що ця медаль дасть їм впевненість.
На шляху до срібла українки здолали австрійок, швейцарок, полячок і найвизначніша перемога над чинними чемпіонками світу збірною Кореї.
Наша перемога була в тому, що ми вдало почали бій з кореянками, ми повели двоколи, і це дало змогу на нав'язувати свою гру.
Не ми вже йшли їх атакувати, а захищатись і контратакувати легше, чим постійно атакувати. Зробили сенсацію таку, але ми зрозуміли, що це можливо і що люба команда нам по зубам.
Поступились українки лише бронзовим призеркам Олімпіади в Токіо – італійкам. Чемпіонат України ж для фехтувальниць збірної. Проміжний старт і перевірка сил. За тиждень у команди розпочнуться навчально-тренувальні збори в Ужгороді. Згідно з планом, наступний старт – етап Кубка світу у Ванкувері з восьмого до одинадцятого грудня. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, зі світлом, без тривог. Все буде Україна.